Представляємо надійну серію електромагнітних клапанів S V Z S одинадцять E S. Ідеальне рішення для автоматизації будь-яких систем. Це двопозиційні клапани пілотної дії з мембраною, які випускаються у двох варіантах: нормально закриті та нормально відкриті. Оберіть те, що потрібно саме вам. Без напруги клапан може бути відкритим або закритим. Усе залежить від задачі. Шість найпопулярніших розмірів від півдюйма до двох дюймів. Під будь-який трубопровід знайдеться свій клапан. Працюють від нульового тиску, ідеально підходять для самопливних систем, поливу, резервуарів та ліній без насоса. Живлення котушки на вибір двісті двадцять вольт змінного струму або двадцять чотири вольти постійного. Під'єднується до будь-якої системи керування без зайвих перетворювачів. Стандартний корпус, якісна бронза, ущільнення довговічний N B R. Потрібно щось серйозніше? Замовляйте нержавіючу сталь та ущільнення VITON. Клапан буде витримувати гарячу воду, пару, оливи та агресивні середовища до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. S V Z S одинадцять E S – це понад десяти років перевіреної конструкції, тисячі встановлених клапанів і задоволених клієнтів по всій країні. Потрібен надійний електромагнітний клапан, який просто працює? Пишіть або телефонуйте, підберемо ідеальний варіант саме під ваше завдання.